Кожен стан і кожне наше почуття є певним родом ресурсу для нас. Що ж це означає? Наш розум поділяє почуття на добрі і погані. Але насправді для нашого тіла не існує різниці між добрими та поганими почуттями. Якщо ми візьмемо з вами погане або заборонене почуття, швидше за все ми його не приймаємо, тому що не розуміємо. Наприклад, злість або гнів. Ми можемо зупиняти ці почуття, придушувати, тому що ми ж хороші люди, виховані. Якщо ми підемо глибше у роботу з почуттями, то дізнаємось приблизно таке. Є почуття, які мені подобаються, назвемо це плюсик. Є почуття, які мені не подобаються. Ті, які я собі забороняю. Позначимо їх мінус. Але коли я починаю копати, я починаю розуміти, що воно корисне, таке почуття, як злість, але у певному контексті. Тобто агресія, злість, гнів хороше у певному контексті. Наприклад, коли ми агресивні, ми захищаємо свої кордони. Ми кажемо «ні» там, де ми хочемо сказати «ні». Ми долаємо свій страх через агресію. Також завдяки агресії ми досягаємо мети, тому що агресія – це часто про дисципліну. Візьмемо таке почуття, як смуток, сум. Яка природа суму? Є один нюанс, про який багато хто із нас не в курсі. Ви втратили роботу, мрію, людину і таке інше. У момент переживання втрати ваш організм отримує стрес. Ви втрачаєте те, що було колись ваше, а зараз ні. Щось йде, що було колись для вас корисне і було для вас цінним. І організм відчуває стрес. І щоб його пережити, в організмі відбуваються дивовижні речі. Ваш організм уповільнює обмін речовин у всьому тілі, знижує тонус ваших думових здібностей, думкових, знижує тонус ваших когнитивних процесів, емоційних процесів і всю роботу спрямовує на відновлення після стресу. В цей момент ми відчуваємо пригніченість, яку ми називаємо сумом, коли нічого не хочеться робити. А чому не хочеться нічого робити? Тому що вся енергія спрямована на те, щоб допомогти вам впоратися та відновитися після стресу. Сум – це захисний механізм, який допомагає пережити втрату. Я психолог та сексолог Аліна Сісошвілі. Ставте свої лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. Тик-тик серденько!